Настав третій день експерименту. Та після вчорашньої сварки настрій у Андрія з Іриною далекий від святкового. А тут ще потрібно вирушати в дорогу, адже сьогодні за умовами програми молодята побувають у домівках одне одного. І не просто заради цікавості, а щоб більше дізнатися про партнера. Бо на відміну від звичайних пар, у них на знайомство тиждень. Тож Ірина вирушила в Лозову, що на Харківщині, бо саме там мешкає Андрій. Куди? Пока города я не вижу, цивилизация здесь есть. А -а -а. О боже мой. Нет, я не хочу переезжать в такой город. Боже мой. А здесь есть вообще-то какой-то культурный центр. Боже мой, разваленный. Ірина – Киянка. Тоже Андрей біля її будинку був уже за годину. Начало не впечатляющее, конечно. Тут морська рука не помішає. Я її це найголовніше змогу зробити. Ого, вот тут спальне. Привіт, хороше. Привіт. Ти красавець. Я собачий люблю. Нарешті Ірина приїхала до будинку Андрія в Лозовій. Яке враження на неї справить його дім, адже їй важко догодити. Получше, чем снаружи. Ну, конечно, красный цвет быка это Но, я, лучше, я люблю более спокойно. И Это, наверное, кто-то подтопил. Будет желание, будет возможность. Все это исправляется, все это делается. Ничего сложного в этом мире нет. Видно, что нет тоже мужской руки. Ага. Центральная комната у нас – это наш тренажер. Угу. А где же тогда зал? Посмотрим дальше. дальше. Мрачноватый интерьер, конечно, мрачноватый, какой-то весь в темных тонах. Это говорит о замкнутости человека, то есть он скрытный, каким-то не очень позитивным, не открыт, не открыт человек. Это непорядок. А, а что это такое? О, отлично. Она Ира купила, а поставить все некогда. Я помогу ей в этом, пока у меня есть время. Инструменты есть, значит, сам делает все своими руками. Я так понимаю. Для мужчин это очень хорошо. Не каждый мужчина в наше время что-то вообще мастерит своими руками. А что вот это написано вообще? Ремонт и камень. Не снимайте! И зачем платить за такие вещи деньги, если я сам это все могу сделать? Я в своей квартире сам ремонт делал. Думаю, вот! Он вот думал. доказательство, что настоящий мужчина. Наш пришел, нашел, сделал хозяйство. Он нашел тебе да. квартиры, ну молодец. Ну там ждут две женщины, понятно, они не могут точку поменять. Но опять же, это говорит о чем? О том, что человек сам в своей жизни все делал. Все хорошо, все работает. Я думаю. Ирина будет довольна, что мне понравилось в ее доме. Это только собака. Ну, те, заходи, заході, если что. Прикольно. Я бы в такой квартирі не жила. Она вона мрачная, очень очі Она не предназначена для сім'ї. Може, ему йому комфортно. Мені бы там була б бы совсем некомфортно. За умовами, кожен має право взяти в квартирі одне одного дві речі, які на їхній погляд знадобляться партнеру в новій оселі. Андрій зупинився на келихах, бо в супермаркеті на них не вистачило грошей. А що прихопить з собою Ірина? Ну я візьму подушку. Ось чого, на її думку, найбільше не вистачало Андрію в сімейному житті. Повернувшись з дороги, Ірині кортіло показати Андрієві те, що вона прихопила в його домі. От щоб ти відчував себе як вдома. Дякую, я І Хорошо. И И я її привіз. Фужеры, ну, потому что у нас там конфуз в магазине произошел, теперь гости будут пить с привычных бокалов. Хорошо. Ірині не сподобався сюрприз, який привіз Андрій. Бо келихами він нагадав жінці про сварку, що сталася напередодні. Да, мені там ще не понравилось. Але це не єдине, що викликало у неї незадоволення. Я з дороги, дорога дальня. Може бути, буде щось більш романтичне, якби как бы, хоча б свіч там. Ну і чесно говоря, не банальний суп. За очікуванням романтики, Ірина вкотре не помітила і не оцінила старання Андрія. Я вже напушилась. Так, да, зелений. Поки я ти. Коїто дачі. Не віжу. Холодний взгляд, спілкування, чисто побито вухі. Могу сказати, я в купитоміргах ходіла. Як поведе себе Андрій? Чи пробачить Ірині невдячність? Адже вони прожили разом лише три дні і ще недостатньо вивчили одне одного. Ранок покаже.